І на сцені прості. Такі прості. Місто Львів.
Команда КВН «Такі прості» не підготувала музичний конкурс і попросила допомоги у своїх друзів.
Тюрма, тюрма, дай мені кличку. Стаття сто сімнадцять, путьовий.
Вас вітає вокально-театральний гурток двадцять п'ятої виправної колонії «Партачок». Тримай себе в руках, клоун. Епілог.
Сам епілог.
Реве та стогне Коля блідний, не отвічав за свій базар, і його профіль нестабільний, то виринав, то потопав.
Молодці! Молодець! Красавчик! Вообще Басков! Пісня про дуже горду людину Майку. Я Майка! Я Майка! Я Майка!
Що ти в футболці вийшов?
Не ти, а ви!
Знайомтесь, начальник нашої тюрми.
Товариш начальник, а розкажіть якусь історію зі свого життя.
Працювать пішов на хімзавод, кинув шеф ртуті я в компот. Шеф сказав мені один лиш раз: Петя, ти конкретний. Цей мат, цей мат!
Доброго дня всім слухачам зе ка. Вас вітає радіо «Журба». І тема сьогоднішньої передачі – чи потрібні на радіо меблі? Наш сьогоднішній гість Святослав.
Тримай себе в руках, клоун! Святославе, як ви відноситесь до проблеми одностатевих шлюбів? Ця проблема гостро стояла ще в Радянському Союзі. Слухаєм.
Если друг оказался вдруг и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь,
І єдиний спосіб це виявити,
парня в горы тяни, рискни.
а у нас реклама.
Тру, тру, і нічого не виходить. Є ідея. А де він?
Не та пісня.
А яка?
Ми продовжуємо. Святославе, який стиль музики вам найбільш до вподоби?
Це однозначно пташиний шансон.
Це як?
Послухаємо.
Сіла птаха.
Колега, колега, а ви за що в цей чудовий колектив попали?
Та так, була одна історія. Три рази в голову, один раз в пах, потім в печінку, потім по нирках. А що на це мені сказав москаль?
Все это грустно и немного жаль. Немного жаль моей любви, немного жаль твоей надежды.
І на завершення ми би хотіли вам заспівати сумну пісню, але весело. Назар, оголош.
Пісня начальника тюрми.
Коли суд вже проходить, а далі тюрма, і мене проводжає із залу братва. Ні піваса, ні м'яса, ні дівок нема. І так буде ще мінімум роки зо два.
А може, зо п'ять?
Ай, може, зо п'ять. Повези мене туди, де природа сама. Повези мене за місто, де асфальту нема. Повези мене туди, де пацанчики сидять. Повези, повези, уо-уо. Зону номер двадцять п'ять.
І на завершення прогноз погоди від пацанів на все життя. Нехай барани та уроди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!
Прибула до Львову банда дуже моцна, банда буковинських шахраїв.
Команда КВН «Такі прості», ваші оплески.